Тобто ми зробили ці механізми таким чином, все з нержавіючої сталі, ну, окрім нажимного, але він ніде, крім шток з нержавійки, бо він з воском контактує, а нажимний не контактує, то він і виготовлений з чорного металу. Тому ось ця штука готова. Ми можемо їх робити вже в необмеженій кількості. Стільки, скільки треба для вас, шановні колеги, стільки ми будемо відправляти. Попередньо на ці воскопреса у нас вже вималювалась черга. Ви можете запросто їх замовляти, ці воскопреса, і ставайте в чергу. Пишіть нам в Instagram, пишіть нам в YouTube, в TikTok, де ви можете нас знайти, туди нам пишіть. На єБджолах буде також розміщена ця пропозиція. Замовляйте. Попередньо, якщо є на складі, ми зразу відправляємо, але в нас так склалося, що перша партія зразу вилітає. Тому буде невеличка черга, ми її будемо всю, вже не буде такого.